30 листопада 1986 року було закінчено будівництво саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. А 14 грудня періодичні видання офіційно повідомили про те, що держкомісією був прийнятий в експлуатацію комплекс захисних споруд. Відтоді щорічно 14 грудня Україна вшановує пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції. З цієї нагоди біля пам'ятного знаку ліквідаторам аварії на ЧАЕС зібралися всі ті, хто поважає цю пам'ятну дату. У ніч з 25 на 26 квітня 86-го року у першій годині 23 хвилини 40 секунд над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції несподівано розірвало нічну темряму Велетенське полум'я. Почався новий відлік українського часу. Болісний, гіркий, печальний. І щирими словами вдячності звернулася до присутніх заступник міського голови Тетяна Вікторівна Платонова. Сьогодні ми, Марганчані, чествуємо ліквідаторів последствий аварії на ЧС. Саме найстрашніше время, спасає наші життя, порой щадя і не жалея свої. И сегодня, вспоминая имена ушедших из жизни, мы склоняем головы перед их подвигом со словами благодарности их родным, родителям, женам, детям за подвиг их родственников. Низко склоняем головы перед вами, те, которые сегодня с нами. За ваше мужество, за ваш героизм, за подвиг, который вы совершили в минуты тяжелейшей аварии в начале. Золотыми буквами в истории нашей державы прописан ваш подвиг, прописаны ваши имена за спасение жизни державы, за спасение жизни Марганчак, за спасение жизни украинского народа. Слава і честь всім героям Чорнобильця нашої держави, всім героям Чорнобильця нашого міста, які відстояли ці страшні минуты, які нам дали возможность. жити. Про болісний урок Чорнобильської біди говорив голова спілки Чорнобильців Віктор Миколаєвич Чапля. Я просто хочу вам сказати спасія що ви. Приходите на ету дату, що ми зустріємося, розговорюємо, помі всіх наших погибших, наших людей. Спасибо всім людям, які допомагають нам, що ми всі знаємо, що ми будемо жити і о тих людях, яких сейчас у нас. Згадати величний подвиг ліквідаторів та першу перемогу над мирним атомом запросив присутніх ліквідатор аварії на ЧАЕС Сергій Іванович Герасін. Кожному поколінню випадає своє своєї До сих пор живы участники Великой Отечественной войны, Второй мировой. До сих пор живы ликвидаторы последствий этой войны, восстановители ДнепроГЭС, других, других объектов того еще Советского Союза. Выпало также на нашу долю, еще в памяти теплица и Афганистан, и Чернобыль. И сейчас у нас очередное испытание, это АТО. И везде погибают люди, тысячи людей. Тысячи э, наших сограждан из братских республик, братских государств, с Украины погибло и продолжает погибать в результате аварии на Чернобыльской АЭС. Сам взрыв был такой силой, что он отметился на картах э, всего мира, сейсмологов, и оставил свой отпечаток на многие сотни и даже тысячи лет. Заброшенные территории, э, упадшая экономика, потерянные человеческие ресурсы и э, большая травма в семьях наших сограждан. Поэтому спасибо, что мы это помним, спасибо, что вы пришли. Память наша будет всегда. И дай Бог здоровья всем тем, которые живы, которые здесь присутствуют, которые, возможно, еще борются с этими недугами и точно борются. И дай Бог все, всем здоровья Серські <тур> <тур> Віддаючи данину пам'яті людям, які ціною власного життя врятували світ від радіаційної загрози, присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти до пам'ятного знаку ліквідаторам.